Що ж, малята, прокидайтесь, дню новому посміхайтесь. Мама заварила чай. Ранок з чаю починай. Отже, малята, я вас вітаю. День чаю розпочинаю. Чай, чай, смачний чай, усіх друзів пригощай. Запашний, духмяний, просто незрівнянний. Чай володіє лікувальними властивостями. Для багатьох народів він необхідний, незамінний, як хліб. Існує легенда про походження чаю. Давним-давно пастухи побачили, що коли їх вівці поїдають листочки вічно-зелених рослин, які ростуть в горах, вони стають бадьорішими і легко піднімаються на кручі. Пастухи вирішили спробувати чудодійну силу листочків на собі. Вони висушили їх та заварили і отримали ароматний напій. Люди почали вирощувати чайні кущі. Вони невибагливі, можуть рости на гірських і кам'янистих ґрунтах. Витримують навіть низькі температури. Збирають листки чаю вручну, тільки молоді пагони з двома-трьома листочками. Чаї бувають різні за кольором, такі як зелений, жовтий, чорний. Всі вони дуже корисні. Так, зелений чай містить вітамін С, який гарно впливає на організм людини. До чайного столу подають різноманітні солодкі страви – торти, печиво, кекси, варення тощо. Чай завжди подають щойно завареним. В Україні чаї п'ють з різних трав та ягід. Наприклад, використовують м'яту, шипшину, малину, чебрець, липу, мелису, смородину. Пропоную пограти в гру «Який чай?». Беремо звичайний чай і додаємо малину. Чай який? Малиновий. В чай додаємо полуницю, отримаємо полуничний. Якщо в чай додати лимон, то чай буде лимонний. В чай додаємо чорницю, отримаємо чорничний чай. Якщо додати шипшину, чай буде шипшиновий.
А чай з додаванням обліпихи має назву обліпиховий. Чай з додаванням калини – калиновий. Малята, давайте за допомогою чаю покажемо, як ми його любимо. П'ють його всі залюбки, і дорослі, і малюки. Цей напій вгамує спрагу. Ось і взимку це відрада, в люту холоднечу. Він завжди доречний, з цукром, з теплим молоком та з духмяним пирогом. А зараз трошки потанцюємо.
Усім прихильникам чаю присвячується. Малинка, малинка, малинка і ожинка у гості напросилися зон до апельсинки, а наша апельсинка зробила усім чай. І ти з нами, друже, починай. Всі п'ємо чай. Всі п'ємо чай. Всі п'ємо чай. Ча-ча-ча-чай.
Якщо вас запросили на чаювання, значить, вас запросили до спілкування. Пийте чай з насолодою і будьте здорові. Нехай не охолоне у вашому кухлику чай, у будинку вогнище, а в серці любов. До побачення, малята, до зустрічі!